Вчора, дев'ятнадцятого лютого, в Солотвині Тячівського району сталося подвійне вбивство, яке працівники Закарпатської поліції розкрили по гарячих слідах. Було встановлено, що злочинцем є вісімнадцятирічний виноградівець, який до того, як вбити своїх жертв, розпивав з ними спиртні напої. Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі інкримінують затриманому статтю сто п'ятнадцяту, частину першу, другу, тобто вбивство, а також частину четверту статті сто вісімдесят сьомої, це розбій, який поєднаний з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень. Наразі досудове розслідування триває. Щодо злочинця буде обиратися міра запобіжного заходу, слідчі клопотатимуть про тримання під вартою.